Сьогодні дізнавалися, який багі для військових кращий. Виявилося, це транспорт для міцних духом. Машина може і вершника скинути. Головне не вагатися і спробувати швидко наздогнати свій багі. Із початком війни багато підрозділів Зе Се У відчули дефіцит спеціального компактного транспорту для розвідки та протитанкових розрахунків. Тому концепції багі почали народжуватися в різних регіонах України. Хочу сказати, що сьогоднішній випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Одним із перших був багі «Волс» Володимира Садика з Чернівців. В його машинах мотор від вісімки чи один і дев'ять літровий дизель від «Гольфа», розташовано ззаду, незалежна підвіска із солідними ходами, кліренс тридцять сім сантиметрів. На сьогодні випущено п'ятдесят три штуки за ціною від п'яти тисяч доларів. Володимир, до речі, почав виробляти ще більші моделі, які вміщують чотирьох, а в деяких версіях і десятьох бійців. Криворізький підприємець Віталій Бризгалов створював свій багі Ctrl Z як зразок для масштабування, щоби ділитися кресленнями для виробництва на інших підприємствах. Максимально проста конструкція з заднім нерозрізним мостом від класики і переднім мотором від копійки має найнижчу ціну серед конкурентів, яка стартує з позначки дві з половиною тисячі доларів. Натомість випущено вже сорок вісім багі. Для пошуків бандеромобілів доводиться зараз багато подорожувати Україною. І за відсутності тестових машин я роблю це на своєму Гольфі джі ті і. І він має страховку від Finance точка ю а страхування. Це найбільший маркетплейс страхувань в Україні та офіційний партнер надійних та перевірених страхових. Що важливо, в Finance точка ю а страхування ціна на поліси значно нижча, ніж у страхових компаній напряму. Якщо ви збираєтеся за кордон на авто, куди не випустять без зеленої карти, то вигідно її оформити буде саме Finance точка ю а страхування. І це вийде значно дешевше, ніж купувати страхування на кордоні. Якщо ж ви, як я, їздите виключно українськими дорогами, то без обов'язкового страхування автоцивілки в Україні нікуди. А якщо ви скористаєтеся промокодом биг тест, то отримуєте знижку п'ятнадцять відсотків на автострахування і зможете зекономити тисячу триста двадцять п'ять гривень на річній зеленій карті або чотириста п'ятдесят одну гривню на автоцивілці. Переходьте за посиланням в описі під цим відео, аби дізнатися більше.
У Львові Тарас Крайник запустив свою розробку під назвою «Мамай». Двигун від вісімки ззаду, незалежна підвіска, цікава ідея кріплення ношів з боків, вантажопідйомність півтонни і склопластикові панелі для зниження ваги. Випущено поки півдесятка машин. Ціна на сьогодні становить орієнтовно сім тисяч доларів. Рівненський підприємець Андрій Друзенко з командою пішов іншим шляхом. Він виготовляє баги з японських позашляховиків. Тому вони важчі, більше тонни і дорожчі від шести-семи тисяч доларів, але мають повний привод і здатні взяти на борт значно більше. Зараз команда працює над проектом зимового багі і спрощеної машини з заднім приводом. Але сьогодні ось тут, в цьому лісі, нам вдалося зібрати аж три багі для порівняння, і на двох із них ми раніше навіть не їздили. Виявляється, на українській карті виробників багі з'явилися ще й Черкаси, тому що сьогодні мені показали тут ось такі баги під назвою «Мангуст». Фактично це вже серійна, ну добре, дрібносерійна машина. А як каже автор проекту, в конструкції постійно вносяться якісь вдосконалення, це зрозуміло, залежить від конкретного замовника. І машина так само побудована, як і більшість українських багі, на базі доступних агрегатів а від ВАЗа, від вісімки.
Це не перша, це вже шоста наша машина, яку ми зробили для фронту. Тобто ми вже наладили серійне виробництво даних машин. Будую на базі агрегатів ВАЗ двадцять один нуль вісім. Ці агрегати взяли за основу по двом основним важливим критеріям. Перше – це доступність запчастин, і по-друге, те, що ВАЗ двадцять один нуль вісім, ну, от, скажімо так, сама надійна вазівська техніка. І зараз запчастин до неї дуже багато, і майже всі розбираються в всіх моторах і в, в різних механічних вузлах. Тобто і кожен може полагодити, настроїти, підлаштувати під себе, відремонтувати.
Підвіска яка?
Підвіска теж йде з ВАЗ двадцять один нуль вісім. Тобто тут дві передні підвіски. Дана модель була зроблена під пасажира, який буде сидіти зверху з кулеметом. Тобто прикривати чи пристрілювати. Можна цього не робити, можна тут зробити багажне відділення. Тут також ми зробили багажне відділення, щоб додатково якийсь кріпити вантаж. Також були побажання на наступних ми баги зробимо, щоб сюди цеплялись гранатомети. Лави, допустимо, по два штуки з тієї, з тієї сторони. Запаску ми перенесемо туди. Вартість на сьогоднішній день складає чотири тисячі вісімсот доларів даного авто.
Пробуємо, як їде мангуст. Коробка від вісімки, в принципі, все зрозуміло. Цікавий нюанс, тут привод а, зчеплення не за допомогою тросика, А гідравлічний від газелі. Тому треба намацати, де, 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 де вона хапає, і тоді вже їхати. За рахунок того, що задню вісь завантажено, а машинка дуже непогано чіпляється на бездоріжжі. <laughs> Єдине, що між першою і другою передачами величезна дірка. Тобто, щоб нормально перейти на наступну швидкість, треба викрутити на перший мотор дуже високо. І хочу сказати ще один нюанс. А тут відверто не вистачає пасів безпеки або більш розвинутої бокової підтримки, тому що на горбочках і на трамплінах мангуст намагається скинути вершника, викинути водія з крісла, і в нас навіть є відео на підтвердження цього. На щастя, це був не я. Цій машині сімдесят три сімдесят п'ять кінських сил, тому що півтора-літровий карбюраторний мотор від вісімки, тяга йому вистачає за очі. Ну, розвідникам сподобається. У нас сьогодні тут три баги. Мангуст, у нас є кулон контрол зет, криворізькі баги, і в нас ще є одна харківська розробка. Так от, чим відрізняється, наприклад, Мангуст від контрол зет? Тим, що у нього задня незалежна підвіска, плюс мотор розташовано ззаду. Відповідно, він краще завантажує колеса, які ведуть, і має кращу прохідність на підйомах, на нестабільних ґрунтах, на піску. А зараз ми перестрибуємо з мангуста в інший багі, але не в цей, тому що я думаю, що цей ви пам'ятаєте. Це криворізький контрол зет. Ми на ньому добряче наїздили. Я спробую зараз ось цей багі. Це харківська розробка, теж побудована на техніці ВАЗа, вісімки. І зараз спробуємо, як вона їздить.
Мотор харківського багі легко крутиться, але за день гасання ми, схоже, таки приговорили зчеплення. Задньоприводна машинка на легкосплавних дисках із нерозрізним заднім мостом на виході з поворотів легко стає боком. Контрол Z з Кривого Рогу теж має задній привод і нерозрізний міст, але сприймається стабільнішим і зрозумілішим в керуванні. Хоча форсувати більшість піщаних перешкод на ньому краще ходом. З офроудом у Контрол Z гірше, ніж у Мангуста.
Прикольно отримати ось так можливість порівняти одразу три багі, при тому на двох із них я до цього ще не їздив. І коли мова йде про різницю, який краще, то на перший план виходять саме технічні речі, тобто а те, з чого зроблено машину. Ті, які зроблені з класики, з нерозрізним заднім мостом, це ось цей харківський багі і машина з Кривого Рогу. Вони, скажімо так, більш норовисті, але з іншого боку, коротші передачі в ка пе пе дають тобі більше кайфу. Тобто трошки більше тяги, трошки більше обертів за рахунок зближених передач. І це сподобається тим, кому подобаються вертляві машини. А коли мова йде про агрегати від вісімки, там трошки інші передачі, більше розтягнуті, але вона не така норовиста на непевних ґрунтах.
Військові вже оцінили можливості Мангуста, і громадська організація «Наш батальйон» вже замовила для них двадцять шість таких багів. Та й на фоні конкурентів з нерозрізним заднім мостом і технікою від класики він виглядає краще, хоча й є дорожчим. Проте, по-чесному, для порівняння багі треба було би зібрати всі машини, які випускаються в Україні. Думаю, що колись так і зроблю.
Наостанок тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». І не забувайте підписуватися. Тисніть прямо зараз ось той дзвіночок на горі.
Русский военный корабль, иди нахуй.